Всім привіт! Я сьогодні отримала посилочку. Тут у нас був журнал, такий рекламка, там були декотрі фігури, я їх замовила. Це прийшло на рахунок чоловіка, тому що він раніше замовляв по тому каталогу. І відкриємо, зараз покажу, що я замовляла. То небагато, але думаю, що так як я люблю декорашки, воно мені підійде. Я хотіла десь місяць назад я хотіла показати ось такий великий пакет, але там 4 штуки, по-моєму, замовлення. Я хотіла показати той журнал, так, між іншим, на стрімі. Ось такі пакети. Ангелочок ось такий. Це 24 по приблизно. Я не пам'ятаю точний розмір. Три пакети тут всередині. Мені якраз таке підійде. Я думаю, що це підійде не лише на Новий рік, а так як якимось там жінкам, знайомим, подругам підійде так в подарунок на День Ангела, на день народження, то підійде теж, не мусимо тематика. Тож, це самі великі рахуються там три варіанти були. Три таких пакети. Є ось тут коробочка, зараз ми її відкриємо. Ось такий ангелочок. Він LED. Зараз спробую. Не треба, треба відрізати скотч. Відкриємо зараз. Він приблизно 11, 10 чи 11 сантиметрів. Зараз. Ось такий ангелочок. Він світить різними кольорами. Думаю, що на декорацію підійде навіть так, якщо просто на свята ставити, досить гарна фігура. Так, тепер ось цей ангелочок. Залишаємо тут. Тут прийшли папері, документи. Так, заплатити нам треба цілком суму. Зараз я подивлюся, де є це рахунок.
Ось зараз покажу так, що я замовляла. Ось цей ангелочок 2 євро. Там два сніговичка 6 євро 50. Це за два, це по скидці. І 2, 3 євро ці пакетики. Так, це новий каталог прийшов. Можна потім пізніше подивитися. Ну, знову багато реклами різної. І в пакеті вже все. Пакет порожній, я його забираю. Тепер відкриємо коробочку, подивимося ангелочків. Ой, сніговичків, вибачайте. Замовила сніговичків. Я коли їх замовляла, я ще до того не бачила, що в мебельному буде по знижці той сніговичок і ведмедик, який я показувала минулого разу. І я ось це замовила, вони сказали, що приблизно 5 днів чекати на посилку. І посилку спочатку ми отримуємо, вони дають ось цей рахунок, ми тепер на днях заплатимо за посилку. І потім можна буде ще дещо замовити з нового ж каталогу. Ось такий пінопласт тут. Такий пінопласт я залишаю, він завжди мені в пригоді. Тоненький пінопластик. Так, і ось, подивіться, ось такі сніговички, ось так упаковано. Вони в поліетиленовому пакеті окремо і плюс ще в пінопласті. Навіть оцей пінопласт можна використати як декор. Ну, якщо є фантазія, можна придумати, що з ним зробити. Вони висотою 11 сантиметрів там писало, але мені здається, що вони більші. Ось такий сніговичок, я може... Вони два одинакових, повністю одинакових. Я просто відкрию, покажу. Це не ЛЕД, це звичайні керамічні. Якщо порівнювати, у нас такі на, я щоб не забув, будівельному воно коштувало 5 євро такі. А і приблизно плюс-мінус 5 євро коштують такі фігури такого розміру на ярмарку, на різдвяному. Ось такі сніговички два. Вони такі з сніжком цим штучним. Я думаю, що досить, досить такі гарненькі. Такі гарні розові щоки. Тут трішки клей виступає, така не дуже охайна робота, але подобається. Ось такі два сніговички. Зараз я їх запакую назад.
Ось так. І в коробочку вони можуть свої черги тут в коробочці почекати. Тому що там в мене і так багато є декору. Так що це ось мої ось такі замовлення. Ось ангелочок, пакети і сніговички. Ось так. Так можна покласти. Його так не буде видно. Ось таке замовлення. Так що на даний момент у мене все. Всім дякую. Всім здоров'я, удачі, мирного неба над головою, творчого натхнення, хто займається такими дрібницями. І до нових зустрічей. Всім па-па-па-па!